Ти сказала: прийди, прийди, не сказала куди, куди. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого із розуму ізвела. Ти сказала під комору, не сказала під котору, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого із розуму ізвела. Ти сказала у вівторок, поцілую разів 40, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого із розуму ізвела.
Все, це без автостопа, просто на тормоз нажали, підняли тонар, запаркували, пластиночку зняли, розпустили, вірні, відпустили і ждемо, поки повністю розкрутиться пружина. Потім ставимо на тормоз, ставимо ручку на місто, закриваємо і до слідущого разу, якщо далі не слухаємо. Якщо слухаємо, просто-напросто зупинили, пластиночку зняли, положили десь, беремо другу, ставимо, підкручуємо. Уже скільки, ви пару раз і поймете скільки. Ну, тут разів 35. Тут пружина длинна, разів 35. До 35 десь, приблизно так. Я считав 45 десь повний завод, ну 35 до кінця не потрібно накручувати. Все, такий апарат. Закриваємо. Клац, ручку на місто ложимо. Все, таке ось. Є нюанси по корпусі кое-які, ну, і таке. Зато механіка тут в доброму стані. Звук, механіка, все працює, все добре. Перебрано, перемазано, підчищено, підкрашено. Ну, в общем так, косметика по наружу, щоб не був такий обдертий, щоб корпус не перетягувати, зато все оригінальне.